Пожарники молодцы, тут все тушили. У нас здесь работало 4 повара ночью, в ночную смену. Мы готовим с 8 вечера до 6 утра, повара готовят обеды. Все целенькие, все хорошо. Спасло то, что они были в середине, между стен. Они слышали, как они сразу летит на нас. И начали бежать. Там есть бомбоубежище такое, ну, не добежали. Их завалило все. Но все целые. По складу уже второй прилет тоже. По Белицкой прилеты были, что мы уже даже не считаем.
Скільки пам'ятаю себе, стільки й працював. Мебливий був магазин, а ось нещодавно якби їдальню зробили. Зовсім недавно. Мабуть, що пару місяців назад. Ну, ми виїжджали на ніч, ну, в місті не ночували, тому що дуже гучно останні ночі в місті було. Ми поряд у селі були. Бачили дуже таке зарево велике, як воно все горіло.
Сьогодні стався обстріл міста. Вночі два БПЛА «Герань-2», дві одиниці. Пошкоджено житловий будинок і приміщення столової, їдальня вигоріло вщент. На сьогодні лінія фронту складає приблизно 10 кілометрів до міста. Найприфронтовіший пункт нашої громади – це село Нововодяне, яке знаходиться поряд з трасою Добропілля-Краматорськ. Там вже цивільних мешканців не залишилось.